Все?
Угу.
Ти приїхав.
Привіт. Ми на річку прибули.
Привітики.
Так, виходимо. Це ти казав, котра тиха вода? Ося?
Да.
Попри корчі?
Так.
Де?
Ай, вона
Та ну!
Ну?
маленька себе. Так, роздягаю.
Так, ми йдемо пробувати водичку. Яночка перша, а м'ячик Янку би ми гралися. З тобою. А чого ти зняла сандалики?
Ой, блін.
А я буду так. Просто холодна, Ліля.
<laughs> Провіряй, яка заглибока.
Ого. На м'ячик. Та туди, <laughs> туди лише з маму, а мама щось не намочилася. Ей, як у нас скоро, капець.
Мама, йди за м'ячиком. На горі піднімається.
М'ячик, ти куди?
<laughs>
Лучше не беремо м'ячик. Може тут буде каменями триматися. А, ні, ніяк не. Ліля, ти тримай.
Ай.
Яночко, як це ти так можеш? А я не можу. Ай, туди ще Майко. Ми перший раз на річці цього року.
Ось я з м'ячиком.
Яночка смілива дівчинка. Бачите?
М, який в мене образ. Розовенький.
Ну, може, туди к берегу ви скоренько, так? Так. Ні, ну це нереально, Ліля.
Та подивися, яка там заглибока. Йди, йди в ту воду.
А, правда.
А чого не йдеш?
Де ти?
А що так тобі? Та йди.
Я боюся, давай я ляжу так отут.
Боїшся, ну я не можу.
<laughs> Ліля, холодно.
Ти думаєш, що корч зловить?
Капець. Ліля, це в мене ще купальник спадає.
Зловить. Судорога.
Так. Ну, я йду спробую. А, досить глибоко.
Воу, як понесло.
Холодно, капець.
Ходи сюди, на... погрійся трохи, погрійся трохи.
Де ти? Зараз попішаю. Ні, та я жартую.
В субтитрах як то перекладає.
Та не дуже сонце таке є, би грілося. Давай.
Треба було май пізно прийти.
Дай, йди ти, хочу я тебе бачити.
Ні, я хочу.
Як ти скоро заскочиш, що сонця нема.
Що?
Так, Лілічка йде у водичку перший раз цього року. Як, Лілічка, водичка?
Нормально, я б казала. Та ти ще не було май холодно.
Ну, на тисі, бо вона глибока та холодна. То, то треба лише йти, коли є... Е... Ну давай, Лілічка, ти можеш, скоренько. Ого, то ти скоріше, як я. Ти молодець. Повертайся.
Да уж. Ого.
Та мене не з'їлося ціле. Ну, виключай тоді.
Ні, ще поплавай, що так трошки. Яночко, йди покажися сюди біля Лільки. Бо я хочу вас двох показати, аби я людей не показувала. Ліля, візьми її.
Як візьми? Ну, сама буду тут ліс.
Бо я не... Добре.
О, який кайф.
Бо я ходжу по каменючкам і не дивлюся під ноги.
А взагалі-то я вже не чувствую пані.
Яночко, ти не змерзла?
Ні.
Круто.
О, мене заносить.
Янку ми ще не навчили плавати.
А я можу ниряти.
Ану покажи, як ти вмієш ниряти.
Ну, я май тут буду. Добре? Ви не заносила мене.
Ну, давай. Ого, молодець, на п'ять секунд. Чи не було? Ану ще раз.
Я просто не приготувалася.
Ну, раз, два, три. О, молодець, це вже довше було.
Тебе не приготувалася.
Що, хватить, Лілічка?
Мам, іди, йди в глибоку, в глибоку. Іди.
Та я вже була перше. Я вже мало гріюся.
Іди, ще раз. Іди, мама, це і так тепло. Іди, це тепло, мама.
Ну і що?
Все, ти вже йдеш грітися? Ну, добренько.
Іди, іди сюди, там.
А я не фотки, я відео роблю.
А, відео.
<laughs>
Капець.
Так, я думаю, що ти стала, як телефон.
А ти куди йдеш?
Та фотку робиш?
Відео.
Та тепер відео.
Іди сюди.
Яночко.
Іди.
Яночко, не впади.
Де куди він пішов, мам?
То він вернеться зараз.
А коли фотографія?
А ну йди сюди.
Красота.
Іди сюди.
Яночко, ти скажеш пока людям?
Пока.
Пока-пока.
Надіюся, ти до нами не пойдеш.
А чого?
Куди ми йдемо? Ми йдемо додому.
Да?
Да.
Туда?
Ні, ні.
Туда?
Ні, ми йдемо. А я маю далеко. А ти маєш іти додому. Бо ми не коло майданчика живемо, ми живемо майдалеко.
Вау, красота.
А, ти мені все балакаєш, я не
Запах. М.
П'ять.
файно.
Ой. Так. Все.
Та- Янко, дивись сюди.
Я хотіла взяти одну.
Яночко.
Ого, які всі файні.
Яночко, дивися. Вже не буде, як писало, економія заряду.
Та буде, буде.
Угу. Красота. Красота.
Який гарний горох.
Фіолетові ротики.
І розові квіти.
Яночко, не впади, бордюрки високі. А там ромашечки, вау, яка красота, і соняшник. Угу.
Ой, красивий.
Вау, який кольоровий коник. Вау.
Який гарний.
Дивися. Ага.
Ой, собачка там. І соняшник. Вау.
Яночко, за дом не йди.